Вітаю, друзі! Алгебра 7 клас, і сьогодні у нас перевірте себе в тестовій формі номер 6. Матеріал пов'язаний з графіком, з лінійною функцією, її властивостями. У нас буде 12 завдань, як завжди, поїхали. Перше завдання, при якому значенні аргументу, тобто х, значення функції, тобто y, дорівнює мінус 2, і нам дають формулу цієї функції. Y дорівнює мінус 1,5х плюс 4. Нам кажуть, якщо y буде мінус 2, то чому буде дорівнювати х? Звісно, що нам потрібно просто-напросто розв'язати це рівняння і знайти, чому дорівнює х. Ну, давайте так і зробимо. Ми 1,5х перекидаємо з лівої частини вправо з протилежним знаком. В правій частині у нас залишається 4, мінус 2 переходить як плюс 2, і виходить 1,5х дорівнює 6. Х дорівнює, тепер нам треба 6 поділити на 1,5. Да, це те ж саме, що і 60 поділити на 15, і це буде 4. Отже, правильна відповідь – це варіант А. Друге завдання. Серед наведених функцій укажіть пряму пропорційність. Нам треба згадати, що таке пряма пропорційність. Пряма пропорційність має формулу y дорівнює kx, де k у нас не дорівнює нулю, а також ця пряма у нас обов'язково буде проходити через початок координат, тобто через координату, де у нас буде абсциса 0, і ордината теж буде 0. Ось це основні такі маркери, так, за якими ми будемо впізнавати пряму пропорційність. Також ще пряма пропорційність, вона характеризується тим, що коли зростає х, х зростає у скільки-то разів, то і y зростає у стільки ж разів. Якщо х так, збільшився в два рази, то і y збільшиться в два рази. І це якраз всі ознаки нашого варіанту Г. Але давайте ми поговоримо про всі інші варіанти, щоб чітко розуміти, чим вони відрізняються один від одного. Ну, наприклад, варіант А. Давайте запишемо так, щоб нам було прям зрозуміло, що тут записано, як тут записана лінійна функція, вона трошки, да, така перекручена. Тобто лінійна функція має у нас яку формулу? Y дорівнює kx плюс b. А тут у нас що записано? Y дорівнює. У нас тут b 12, да, поміняли місцями наші доданки. І правильно, так, ну, класично можна було б записати 1х плюс 12. Це наша класична лінійна функція. Варіант Б. Варіант Б y дорівнює 12. Ми розуміємо, що це стала функція.
Що таке стала функція? Тут у нас х завжди один і той самий. Повна формула, як би у нас виглядала, y дорівнює 0 помножити на х плюс 12. Тобто у нас х може бути будь-яким числом, да, тому що k у нас дорівнює 0. Да, і у нас завжди b буде дорівнювати 12. Завжди. Тобто, яку б ми координату не взяли, наприклад, 0, y все одно буде 12, мінус 7, y все одно буде 12. Так, ось ця наша функція, вона має горизонтальний графік. Ось вона буде ось так іти по відношенню до осі іксів. Тут у нас буде значення 12, ордината 12 буде. Y дорівнює 12 поділити на х – це у нас обернена пропорційність. Коли х зростає, y у нас зменшується. Це у нас обернена пропорційність, вона нам не підходить. Третє завдання. Яка з даних функцій не є лінійною? Ну, знову ж таки, перш за все, давайте поговоримо, так, по всім варіантам, давайте пройдемось по всім варіантам. Варіант А. У нас має бути класична формула y дорівнює kx плюс b. Да, це у нас лінійна функція, формула лінійної функції. Де k – це у нас кут нахилу, b – це ордината, через яку проходить наш графік, x – це незалежна змінна, y – це залежна змінна. Так от, наша незалежна змінна має бути лише в першому степені і тільки в чисельнику. Це основні такі ознаки нашої лінійної функції. Ну і тепер давайте дивитися. Уважно будьте, нас питають, яка з даних функцій не є лінійною. Тобто 3 з 4 у нас це лінійні функції і лише одна нелінійна функція. Ну от знаючи, да, що х має бути тільки в чисельнику, ми можемо одразу сказати, що у нас варіант b не підходить. Бо тут у нас х в знаменнику знаходиться. Але давайте по всім варіантам пройдемо. Варіант А – класична версія лінійної функції. 9 – це наше b, мінус 2 – це наше k, все є. Варіант В. Чому це лінійна функція? Тому що цей дріб трошечки нас виводить, да, з рівноваги. Ну, давайте проаналізуємо, що тут записано. Тут написано y дорівнює, далі мінус, да, ми можемо записати як мінус 1 поділити на 2, помножити на х плюс 9, так? Або навіть не так, щоб вам було прям чітко зрозуміло, що тут записано. Помножити на х перших, да, як у нас х опинилась в чисельнику, а двічка в знаменнику. Тобто в нашій формулі мінус 1 друга – це наше k. Ну, х це зрозуміло, плюс 9 – це наше b.
Але, враховуючи, що є певні математичні закони, у нас одинички скоротилися і х став замість чисельника. І тому у нас з'явився ось цей незрозумілий дріб. Насправді тут все дуже-дуже класично. Мінус 1 друга – це мінус 0,5, якщо це все в десятковий дріб перевести. Помножити на х плюс 9. Так, ось так нам вже точно зрозуміло, що це лінійна функція. Ну і варіант Г у нас теж дуже-дуже класичний. Нічого тут такого немає особливого. Ну, для класики жанру можна просто поміняти місцями наші доданочки y дорівнює мінус 0,2х плюс 9. І ось вам наше k мінус 0,2, ось вам наше b, x, y, все на місцях. А ось варіант b дійсно у нас не лінійна функція. Це обернена пропорційність, це у нас буде крива, це буде частина гіперболи, але про це ви дізнаєтесь трошки пізніше. Переходимо до четвертого завдання. Через яку з даних точок проходить графік функції y дорівнює х квадрат мінус 3. Давайте запишемо цей графік y дорівнює х квадрат мінус 3. І нам дають точки А, Б, С, Д. Кожна точка у нас складається з двох координат, з абсциси і ординати. Кожна точка має значення по осі іксів і значення по осі ігреків. Точка може або належати графіку, або не належати графіку. Наше завдання якраз таки знайти, яка з цих точок належить графіку. Як це зробити? Для цього в нашу формулу ми маємо підставити по черзі кожну точку. Замість y, от в точку А, давайте перевіримо точку А. Замість y ми підставляємо 0. Замість х ми підставляємо мінус 3. Мінус 3 беремо в дужечки, квадрат не забули, мінус 3. Так, ми в нашу формулу підставили значення x і y. Тепер, якщо ми порахуємо і вийде так, що у нас вийде 0, то ця точка належить цьому графіку. Якщо 0 не вийде, то ця точка не належить графіку. Мінус 3 в квадраті – це буде 9. 9 мінус 3 буде 6. А 6 аж ніяк не дорівнює 0. Так? Ну, давайте не так. Тому отак. Да? Тому ця точка не належить графіку. Перевіряємо наступну точку, точка Б. Так само в нашу формулу підставляємо замість y 6, замість х мінус 3 в квадраті мінус 3. Рахуємо і виходить 6. 6 дорівнює 6. Отже, ця точка належить графіку. Якби ми так швидко не дібралися до правильної відповіді, ми б ще й підставляли варіант В, перевіряли, варіант Г перевіряли, але ми вже знайшли правильний варіант, тому рухаємось далі. Завдання номер 5. Уранці учениця пішла до школи, а після уроків повернулася додому. На рисунку 49 зображено графік залежності відстані між ученицею та її домом від часу, який минув від моменту виходу з дому.
Скільки годин учениця перебувала в школі? Роздивляємось наш графік. Ось у нас вісь іксів, на якій розташовані години, вісь ігреків, на якій розташований кілометраж від дому до школи і назад. Друге, аналізуємо масштаб. У нас одна клітинка – це півгодини. Ось це у нас 30 хвилин. Відповідно, дві клітинки – це ціла година, це одна година. Так? Аналізуємо кілометраж, хоча, якщо чесно, нам це не дуже потрібно в цій задачі. А дві клітинки – це 1 кілометр. Бачите, через кожні дві клітинки у нас повторюється крок. Далі. Давайте поговоримо про наш графік. Він складається з трьох фрагментів. Ось у нас перший фрагмент. Це вона з дому йшла до школи. У неї на це пішло 30 хвилин, одна клітиночка. І школа від дому знаходиться на відстані 1 кілометр. За графіком це видно. Потім у нас іде другий фрагмент графіка. Це вона перебувала в школі. Це вона перебувала в школі. Нам якраз треба порахувати, скільки годин вона перебувала в школі. І третя частина графіка, ось ця, це вона йшла зі школи додому. У неї на це пішло аж ціла година. Ну, може, дитина йшла, роздивлялася там щось, не поспішала вже, да, бо дві клітиночки, 30 хвилин плюс 30 хвилин. І прийшла додому. Наше завдання знайти, опустити перпендикуляри, да, від другого фрагменту до осі, на якій знаходяться години, і порахувати кількість годин. Вас тут трошки плутають. Щоб ви не заплутались, ви ж для себе з'ясували, що одна клітинка дорівнює 30 хвилин. То і рахуйте за клітинками, не орієнтуйтесь на ось ці позначки. За клітинками. Дві клітинки – одна година. Дві клітинки – це одна година. Дві клітинки – одна година і одна година. Скільки ми дужечок намалювали? 4. Раз, два, три, чотири. Отже, в школі вона перебувала 4 години. Бо якби ви рахували від 0,5 до 4,5, да, ви б від 4,5 віднімали 0,5, у вас теж вийшло б 4. Але це дроби і таке саме, вам не дуже подобається, тому з'ясуйте масштаб, рахуйте клітинки. Ніколи не загубите жодної хвилинки. Номер 6. Графіком якої з даних функцій є пряма, що проходить через початок координат. Давайте згадаємо, що таке початок координат. Це місце, де перетинається вісь іксів з віссю ігреків. Ось тут. Ми ще не почали нікуди рухатись, тому це місце має координати 0, 0, де у нас абсциса 0 і ордината 0. І нам кажуть, яка формула, за якою формулою можна побудувати графік, який буде проходити через початок координат. Або буде зростаючий графік, або спадаючий. Давайте будемо думати, ми знаємо, Да, що точка з координатами 0, 0 має належати цьому графіку. Для цього в наші формули по черзі ми будемо підставляти замість y 0 і замість x 0 і дивитися, де у нас буде рівність, та формула нам і підходить. Ну, давайте почнемо з варіанту А. 0 дорівнює 20 плюс 0. Це не буде правдою, да, тому що 20 ніяк не дорівнює 0. Варіант Б. 0 дорівнює 20 помножити на 0. А ось цей варіант нам підходить, бо 20 помножити на 0 буде 0. 0 дорівнює 0. І це наш правильний варіант, правильна відповідь. Ну, далі в В і Г немає вже сенсу підставляти, ми і так бачимо, що тут у нас рівності не буде. Переходимо до сьомого завдання, графіком якої з даних функцій є горизонтальна пряма. Горизонтальна пряма. Почули слово пряма. Ми розуміємо, мова буде йти про лінійну функцію y дорівнює kx плюс b. Для того, щоб у нас графік був горизонтальною прямою, у нас має бути відсутній оцей компонент kx, має залишатися лише вільний член, просто число. І це, як ми бачимо, варіант А, відповідь y дорівнює і просто число. Де у нас ділося kx? Ну, дивіться, якщо ми запишемо y дорівнює 0 помножити на x плюс b, то ми якраз таки попадаємо на нашу першу формулу. Тобто у нас k дорівнює 0 і залишається лише b. B дорівнює 1 дев'ята. Так? І в цьому випадку у нас x буде будь-яке число. Всі наші координати будуть мати вигляд x будь-який, наприклад, 1, але y обов'язково 1 дев'ята. X може бути мінус 10, але y все одно буде 1 дев'ята. Спробуйте підставити замість x мінус 10 при b 1 дев'ята. Звісно, що у нас залишиться 1 дев'ята, бо наш нульовий k-коефіцієнт, він буде знищувати x і буде постійно залишатися лише вільний член. Будь-яке число ми візьмемо 138. Все одно y буде 1 дев'ята. Ну, давайте я швиденько покажу, як це може виглядати. Ну, буде кривенько трошки, але нічого. X, Y. Да, тут 0. І так, щоб було зрозуміло, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось тут у нас одиничка. Такий у нас масштаб. 9 клітинок – це один крок. І нам кажуть, що формула y дорівнює 1 дев'ята. От ми взяли декілька точок 1, 1,9. 1, а далі нам треба взяти 1 дев'яту. Ми наш крок перший розбиваємо на 9 частин. І, відповідно, беремо одну частину з 9 і проводимо графік. Ось він буде туди кудись йти до безкінечності. У нас немає умови обмежуючої. Та, якби нам сказали, що х там має бути більше або дорівнює чомусь, тоді, можливо, він десь і зупинився б.
Номер 8. У якій точці графік функції y дорівнює x-2 перетинає вісь ординат, тобто вісь y? Згадуємо формулу y дорівнює kx плюс b. В нашій формулі якраз таки b – це наш вільний член, це наша ордината, через яку проходить графік. Якщо нам кажуть, що в формулі, да, що ми бачимо? Ми бачимо у формулі y дорівнює x-2, що нашим b є мінус 2. Тобто на графіку наш графік буде проходити в ординаті мінус 2. Ось тут буде проходити. Якщо ми подивимось на коефіцієнт, у нас тут коефіцієнт одиничка ми просто не бачимо, ми розуміємо, що графік буде зростаючий. Ну, там, наприклад, ось так це буде йти. Фактично, нам треба шукати ось цю точку. Ця точка у нас буде мати координати 0, мінус 2. І це у нас варіант А. Дев'яте завдання. Визначте абсцису, тобто х, точки перетину графіків функцій, і нам дають два графіка. Ну, такі завдання у нас були домашки з такими завданнями. Тут все просто, треба просто прирівняти праві частини наших рівнянь, наших функцій. Так? Отримаємо рівняння, розв'яжемо і знайдемо нашу абсцису, знайдемо наш х. Мінус 4х мінус х дорівнює 14 мінус 8. Мінус 5х дорівнює 6. Ділимо 6 на мінус 5. Х дорівнює мінус 1,2. І це у нас варіант В. Переходимо до номеру 10. На якому з рисунків зображено графік функції y дорівнює 0,2х? Ну, якщо йти за класикою, а ми бачимо, усюди у нас прямі лінії, отже, функція у нас лінійна, чого у нас не вистачає ось тут для повного щастя? У нас не вистачає плюс 0. Да? І тоді ми будемо бачити, що наше b, наш вільний член, дорівнює 0. Отже, графік буде проходити через координату 0, 0, 100%. Так? А далі дивимось на наші рисунки. З представлених рисунків тільки графік на рисунку В і Г проходить через 0, через початок координат. Далі нам треба з'ясувати, можна, звісно, і рахувати, ось тут одна точечка нам дозволяє це зробити, це мінус 5 і 5, але ми не будемо рахувати, нам це не потрібно. Далі ми просто звернемо увагу на наше К, на кут нахилу, він у нас додатній. Давайте ще раз, формула y дорівнює 0,2х, да, плюс 0. Так от, 0,2 у нас додатне значення, тобто k у нас дорівнює 0,2, а отже графік буде зростаючий. Якби було мінус 0,2, графік був би спадаючий. І тільки варіант В нам підходить. Ми дійсно бачимо графік зростаючий, проходить через координату 0, 0. Нам все підходить, ми навіть нічого не рахували. Ну і можна ще сказати, що y дорівнює 0,2х – це у нас пряма пропорційність.
Переходимо до завдання 11, графік якої функції зображено на рисунку 51. Ось наш графік. Аналізуємо. Можна навіть більше трошки зробити. Ми тут навіть писати нічого не будемо, це взагалі усно робиться. Дивіться, графік у нас який? Спадаючий. Отже, k у нас має бути від'ємним значенням. Тобто має бути від'ємним значенням. Якщо ми проаналізуємо всі наші графіки, то тільки один єдиний графік має k від'ємне. Ось воно. Мінус 1. Всі останні графіки, у них k додатне. Відповідно, лише варіант B нам підходить. Ось таким нескладним шляхом виконали це завдання. Ну і, в принципі, можна було б, да, ще поговорити про B, про плюс 3. Так? Ну тут у нас два варіанти підходять, бо у нас і В-варіант має вільний член 3. Так? Тому ми бачимо, що наш графік дійсно проходить через ординату 3. Але кут нахилу вказує, що це може бути лише графік під буквою Б. І останнє 12 завдання. При якому значенні m графік функції, дають нам такий величенький графік, де треба виконати певні математичні перетворення, перетинає вісь іксів у точці з абсцисою мінус 1. Ще раз, перетинає вісь іксів. Давайте швиденько так от, о боже. Перетинає вісь іксів в точці мінус 1. Ось ця точка, мінус 1. Що це означає? Що y у нас буде 0. Ця точка буде мати координати мінус 1, 0. Ми не будемо нікуди підніматися. Да, як правило, в наших координатах x – це така проміжкова станція. Зупиняємось ми, як правило, на y, ну, якщо він у нас не 0. Наприклад, координата 1, 3. Да? 1, а потім ми не зупиняємось, да? Ми піднімаємось на трієчку 1, 2, 3. А ось це вже кінцева зупинка. І графік буде проходити через цю точку, не через цю. А нам тепер кажуть, ні, давайте, щоб він через першу точку проходив. Для цього y має бути нулем. Ми от мінус 1, 0 і все, і зупинилися. Ми не піднялись нікуди. Для нас ця точка дуже важлива. Далі нам треба зрозуміти, якому з графіків належить ця точка. Для цього ці графіки треба ще представити. У нас є загальна формула. Да? Ось вона, y дорівнює mx плюс 2m мінус 5. І нам кажуть, при якому значенні m. І дають ці значення 5, мінус 5, мінус 3, 3. Тобто, що ми робимо? Ми по черзі підставляємо замість m наші ці значення. У нас при цьому будуть, да, при певних математичних перетвореннях утворюватись якась така формула.
Ну, давайте почнемо з варіанту А. Y дорівнює, замість m підставляємо 5. 5х плюс 2 помножити на 5 мінус 5 дорівнює 5х. Далі 10 мінус 5 буде 5, плюс 5. Далі ми підставляємо нашу точку мінус 1, 0. Мінус 1, 0. І дивимось, чи ця точка належить цьому графіку. Да? Що нам треба, як перевірити це? Мінус 1 ми підставляємо замість х. І якщо у нас вийде y нулем, то ця точка належить цьому графіку, і далі можна навіть вже не рухатись. Мінус 5 плюс 5 дійсно буде 0. Да? Y дорівнює 5 помножити на мінус 1 плюс 5, да? Навіть не y, 0. Рівність у нас вийшла. Отже, ця точка належить нашому графіку y дорівнює 5х плюс 5. І m при цьому у нас має бути п'ятірочкою. Давайте, щоб було зрозуміліше, ми ще декілька варіантів неправильних вже підставимо, щоб ви побачили, як воно працює. Знову ж таки, в нашу формулу mx плюс 2m мінус 5. Тепер ми підставляємо мінус 5 замість m. У нас виходить y дорівнює мінус 5х. Далі 2 на мінус 5 буде мінус 10, одразу пишемо мінус 10 і мінус 5. Розв'язуємо, це у нас буде мінус 5х, мінус 15. А далі думаємо, чи підходить нам точка 1, мінус 1, 0. Спробуємо 0 дорівнює мінус 5 помножити на мінус 1 і мінус 15. Чи буде у нас 0? Звісно, що ні, тому що 5 мінус 15 ніяк не буде нулем. Отже, варіант, коли m у нас буде мінус 5, нам не підходить. Ну і місце є, давайте ще один неправильний варіант проаналізуємо. Y дорівнює, тепер замість m підставляємо мінус 3. Мінус 3х плюс, не плюс, мінус 6, так, і мінус 5. Це у нас скільки буде? Мінус 3х мінус 11. Підставляємо точку мінус 1, 0 і дивимося, чи вийде у нас. 0 дорівнює мінус 3 помножити на мінус 1 і мінус 11. Ні, не буде. Це істиною. Тобто останні всі графіки нам не підходять зі значенням m мінус 5, мінус 3 і 3. Ось таким чином виконується це завдання. Друзі, сподіваюсь, було зрозуміло. Підписуйтесь на канал, будемо робити домашку разом.